В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Понад 20 безпілотників запустила РФ по Дніпропетровщині, попри режим тиші, який сама же і запропонувала. Били по Нікополю, Марганецькій і Мирівській громадах. 8 травня ворог застосував по Нікопольщині FPV, артилерію та БПЛА. Один із дронів влучив у подвір'я приватного будинку, поранивши 83-річного господаря. Пошкоджено приватні оселі, господарські споруди, гараж, мопед та промислове підприємство. Жінку, яка продала свого дворічного сина за мільйон, засудили до 8 років ув'язнення. 20-річна мешканка Дніпра знайшла потенційну покупницю, якій запропонувала передати малолітнього за грошову винагороду – 1 мільйон гривень. За отримані гроші планувала відкрити власний бізнес. Під час судового розгляду обвинувачена своєї провини не визнала. Проте все ж отримала покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Смертельна ДТП трапилась на трасі Кривий Ріг-Дніпро. За попередньою інформацією, поблизу Малософіївки легковик зачепив узбіччя та перекинувся декілька разів. В машині їхали матір та батько з малими дітьми. Вони вилетіли з авто. Жінка загинула. Колишню очільницю МСЕК Дніпропетровщини підозрюють у недостовірному декларуванні на понад 3 мільйони гривень. За даними прокуратури, екс-посадовиця умисно приховала об'єкти нерухомості, автомобіль та грошові активи загальною вартістю більше 3 мільйонів гривень. Їй повідомили про підозру, слідство триває. Дніпро отримав додаткову техніку від уряду Японії. Цього разу це самоскид вантажністю 15 тонн, який передали комунальному підприємству «Теплоенерго». Машина дасть змогу комунальникам оперативно ліквідовувати аварійні ситуації. Загалом за весь час співпраці з міжнародним партнером місто отримало 15 одиниць спеціальної техніки, серед яких навантажувачі, водовози, екскаватори, бензовоз та самоскиди.
Техніка дуже необхідна для нашого підприємства, тому що був раніше один КрАЗ, і той старенький. Зараз все-таки Японія є Японія. Автомобіль цей необхідний, дуже необхідний як в міжопалювальний, так і в самопалювальний період. Це і для виконання ремонтних робіт, це і вивіз сміття, це підвозка матеріалів, ну і все роботи. Так що, як говориться, нам це дуже, дуже велика підтримка.
По вулиці Дениса Котенка тривають ремонтні роботи. Їх почали у квітні, і за цей час комунальники вже оновили бордюр біля проїжджої частини. Наразі готують до ремонту пішохідну зону. Бульвар та тротуар будуть з новою плиткою та тактильними елементами. Після оновлення пішохідної зони почнуть працювати над проїжджою частиною.
Як завжди, відповідно з відповідним зонуванням, тобто фасадна зона і основна транзитна, помічена разним кольором. Проходи всі повністю безбар'єрні, інклюзивні, позначені тактильними елементами для людей з вадами зору.
В всіх місцях, де йде потік людей, всі камені, бордюрні камені занижені, тому що требуванням інклюзивності, щоб був безбар'єрний проїзд. Тому це дуже ретельно висчитуємо, підходимо до цього з усіма правилами.
Коли завершать роботи і дніпряни та гості зможуть насолодитися новим безбар'єрним простором. Дивіться у випуску новин о 18-й. А у Дніпрі вже майже 10 років діє програма співфінансування, яка дає можливість мешканцям ОСББ та ЖБК проводити оновлення своїх будинків, сплачуючи лише 10 або 25% від загальної вартості робіт, залежно від їхнього типу. Зокрема, за 25% вартості можна відремонтувати дах, сантехніку, електропроводку, ліфти та інші елементи будівлі за підтримки міста. Програма охоплює навіть віддалені райони Дніпра. Один із прикладів – будинок на вулиці Аеродром, 13, мешканці якого вже п'ятий рік поспіль беруть активну участь у програмі співфінансування. Більше про програму від міста і об'єм виконаних робіт у будинку розповімо у випуску новин о 18-й.
Ми кожного року участвуємо в програмі співфінансування, яка дуже допомагає нам у наших ремонтах, в нашому будинку. Десь у 2020 році вперше наша була участь у програмі міста співфінансування. По програмі співфінансування ми виконували поточний ремонт покрівлі. У нас повністю перекрит дах, десь 1000 квадратних метрів. Також ми робили поточну заміну ливневої системи в цьому році, поточний ремонт електромереж, деякі ремонти з трубопроводу у будинку. Ну, багато робіт зроблено за допомогою програми міста.
Водопостачання у Чечелівському і Новокодацькому районах Дніпра стане кращим. Для цього на розі вулиць Київської та Криворізької розпочали ремонт магістрального водоводу. Він має діаметр 500 мм і забезпечує питною віддалені райони міста.
З метою реалізації програми «Місто без околиць» було прийнято рішення про заміні цієї аварійної ділянки, що, по-перше, виключить збитки підприємства щодо неконтрольованого витоку води з пошкодження та забезпечить значно краще водопостачання пригородніх масивів приватного сектору. Підприємство матеріалами скомплектувалося, зараз проводяться підготовчі роботи, які дасть можливість до кінця мая завершити ці роботи, навести благоустрій і перейти на інші ділянки, які потребують уваги підприємства.
Дніпровський планетарій увійшов до ТОП-100 найкращих у світі. Він став єдиним представником від України за версією Міжнародної асоціації планетаріїв. Конкурував із понад 4,5 тисячами зоряних залів усього світу. Йому майже 60 років. Втім, 4 роки тому, після масштабного перезавантаження, заклад отримав нове життя. А торік тут з'явились єдині на всю країну марсова і місячна зони, створено серію авторських повнокупольних фільмів, а ще унікальний космічний ретрит для переселенців. Про все це докладніше у сюжеті о 18-й.
Ось, власне, це ювілейне видання до сторіччя планетаріїв. І наша історія видана на сторінці 93, 94, 95. Тут ми можемо побачити власне, і світлини нашої оновленої експозони. Ми дуже пишаємося тим, що планетаріум «Ноосфера», його історія потрапила до цього ювілейного видання, і що це єдиний планетарій від України, який представлений у цьому ювілейному виданні.
Восьмигодинний скаутський похід із майстер-класами з управління дроном, встановлення намета, а ще смачнющим козацьким супом. У Дніпрі провели екскурсію старими кодаками для дітей загиблих військовослужбовців та ветеранів. Захід організовано у рамках меморандуму Дніпровської міськради з громадською організацією «СКІФ». Таким чином у місті реалізують програму патріотичного виховання для дітей-захисників.
5 годин на свіжому повітрі в дуже історичному місці Старий Кодак. Діяння, які потім, можливо, мотивують їх до самоосвіти і до приєднання до якихось там гуртків скаутських, джурівських, пластових, туристичних, спортивних тощо. Тобто вони розуміють, що є мотузки, є карабини, є дрончики, є ножки, є краєвиди такі, може, хтось байдарками почне займатися.
Я як мама, я в захваті. Я б сама і полазила б, і хлібчик на кострі посмажила, і вузлики покрутила. Просто я в захваті. Ну і сама локація шикарна. Взагалі, наша родина підтримує туристичний, скажімо так, рух. Ми відпочиваємо в наметах, їздимо до річки.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення.